Вітаю, друзі! Давайте подивимось, що нас чекає до наступної середи. Це Київ, Київська область від рашистів. Що нам очікувати? Зараз я почищу колоду. Я нагадую всім, хто не в темі, хто забув, що ми тут не гадаємо, ми міняємо реальність на ту гілку реальності, яку нам потрібно. Я зазираю в майбутнє, дивлюсь найбільш вирогідний розвиток подій, і ми з вами разом, ви мені в цьому допомагаєте, додаєте своєї енергії, ми змінюємо реальність так, як нам хочеться, ту гілку реальності, яка нам буде більш до вподоби. Якщо в розкладі я дивлюсь, що там непоганий розвиток подій, то я не чіпаю цей розклад. Якщо я дивлюсь, що там все погано, я втручаюсь, я маю здібності <laughs> втручатися і змінюю ситуацію. Можливо, зміни відбуваються не на всі сто відсотків, так як ми з вами хочемо. Але все одно ситуація змінюється, і того жаху, який міг би бути, його вже не буде. Тож ми з вами робимо гарну справу всі зараз. І давайте подивимось. Скажіть, покажіть, що чекає Київ, Київську область до наступної середи з боку рашистів. Що нас чекає? Скажіть, Київ. В підвішеному состоянии питання про мир. Ворог буде намагатись впливати на події, маніпулювати подіями для світу, створювати якусь картинку для світу, для країн, партнерів наших. Дивіться, ми з вами всі не можемо впливати на ситуацію, то, що собі ворог планує. Ворог планує наступати, ну, в смислі, обстріли, робити обстріли. Також ця карта вказує, що питання в підвішеному стані. Так, скажіть, покажіть, Київ, чи будуть руйнування, чи будуть жертви, що нас чекає до наступної середи по Києву? Так, Верховний суд, сім мечів, десять пентаклей. Ну, є карти ті, що обман, обман, і ті карти, що дійсно може бути обстріл, і обстріл з жертвами може бути. Ось ці карти, і ми їх зараз перекриємо.
Рішення ще нема. Ось. Вони складають, готуються, складають свою зброю. Бачите, картинка в мене співпала. Тобто ці ракети складаються, готуються, вони готові до обстрілу, до дуже потужного обстрілу, але чекають, зараз ось той, хто керує, і вони чекають, що їм дадуть сигнал, що вперед, фас, стріляємо. Зараз в підвішеному состоянии, бо не можуть вирішити, як вигідніше, як їм вигідніше впливати на світ. Стрілять чи краще буде не стрілять, що для них більш краще зараз чинить. Але то, що вплив буде, вплив буде і негатив вийшов. Ми його перекриваємо. Тобто можливий обстріл, можливі жертви, можливі руйнування. Але також дуже гарні карти на те, що це може бути все по-іншому. Уміряність. Тобто їм дуже хочеться нас обстрілювати, але вони, цей обстріл, він уже дуже потужний, мав відбутися, вони його притримують. Заперечую, ну, жертви готуються в секреті, таємниця, чекають, чекають щось, чекають, вирішують. Заперечую, домовляються, що їм вигідніше. Але обстріл готується і вже там майже все готово, і він уже мав би бути. Е, такий потужний, сильний обстріл. Будемо перекривати. Вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, прошу захисту для нас всіх, для всіх, хто в Києві, для всієї України. Приберіть ворогів наших, відведіть від нас ворогів, іншими шляхами ворогів пустіть. Зробіть так, щоб обстрілів більше не було. Все зле лихе назад на ворогів відправляю по Верховному суду. Все, що нам готують, хай з ними станеться. Вищі сили, приберіть перешкоди, щоб був мир в Україні вже сьогодні. Нехай бомби, ракети, дрони ворожі падають там, де їх запускають при запуску на Росію. Хай бомби, ракети, ті, що до нас, в наш простор, наш простір потрапляють, падають там, де людей нема, там, де будинків нема, там, де люди не живуть. По Верховному суду буде так і так єсть. Дивлюсь Київську область. Скажіть, покажіть, що чекає Київську область до наступної середи. Скажіть, покажіть Київська область до наступної середи.
Ну, те саме, що напад буде, ми будемо відбиватися, захист буде. Ситуація небезпечна. Руйнування можливі. Башня вийшла у нас, що можливі руйнування будинків, можливі жертви. Також виходить, що по Верховному суду буде відповідь на ту сторону. Якщо вони будуть нас стріляти, там в них також будуть жертви. Там також буде обстріл по Росії також буде. Заперечую. Будуть домовлятися про мир, до речі. Заперечую, заперечую, заперечую. Перекриваю. Прибираю перешкоди, вищі сили допомоги. Прошу, приберіть перешкоди. Нехай вже мир буде, мирне небо вже сьогодні. Відведіть біду, зруйнуйте ворогам плани. Хай вороги своїми справами займаються, від нас відчепляться. Хай бомби, ракети, снаряди, дрони ворожі падають там, де люди не живуть, там, де будинків нема, по Верховному суду. Буде так і так єсть. Допомоги прошу. Відведіть біду. Все зле лихе повертаю назад на голови ворогів. Що нам бажають, хай з ними станеться. Буде так і так єсть.